З першого червня нові правила продажів через нову пошту. Давайте обговоримо. Якщо ти досі продаєш щось після плати без ФОП, слухай уважно, бо тепер через NovaPay фізична особа може здійснювати не більше п'яти продажів на місяць загальною сумою до тридцяти тисяч гривень. Якщо буде більше, фінмоніторинг може вважати це підприємницькою діяльністю і вимагати пояснення, звідки гроші і чому ти досі не оформлений як ФОП. І якщо не доведеш, що це не бізнес, готуйся до податків. А тим часом укласти договір з NovaPay – це десять хвилин часу. Чому це важливо навіть для маленьких продавців у TikTok, бо в багатьох із вас уже є невеличкий рух. Ви продаєте щось самі чи з батьками, а це вже може засвітитись. Окрім ФОПу, для роботи ще треба Р Р О, касовий апарат. Зараз коштує всього двісті п'ятдесят гривень на місяць. Трохи мороки, але не кінець світу. Якщо працюєш стабільно, краще мати все офіційно. Чесно кажучи, я не розумію, чого через ці нововведення такий крик в інтернеті. Якщо твій обіг менше тридцяти тисяч, поки живи спокійно, але думати про легалізацію свого магазину рано чи пізно доведеться. А що думаєте ви про ці нововведення?